Скажіть, будь ласка, яка ситуація, що сталося, які вже є факти?
Е, Ситуація, яка трапилась сьогодні в день на Театральній площі, виглядає наступним чином. Е, Наряд патрульної поліції отримав повідомлення про те, е, що у центрі міста було чути постріли. Е, Приїхавши на місце події, е, вони з'ясували і побачили, що справді поранений у ногу чоловік е, знаходиться біля території будівництва на площі Театральній. Е, Подальші обставини з'ясує слідчо-оперативна група. Попередньо це не є бойова зброя, якою поранили постраждалого.
Що зараз відбувається на території Корони?
Зараз працюють слідчі, з'ясовують всі попередні обставини, які стосуються цієї справи.
Чи затримано того, хто стріляв?
Е, Поки що не можу надати з цього приводу інформацію.
Чи можете підтвердити, що це Іван Волошин?
Е, Ні, на жаль, поки що теж не можу підтвердити. У всіх свідків ситуації та у всіх е, учасників цієї ситуації відбираються пояснення працівниками е, слідчого управління.
Брала участь група чи це була одна особа?
За попередніми даними, це одна особа.